Вітаю! Виконуємо практичну роботу номер два. Наше завдання – змоделювати двері і ручку. У вас в Classroom є інструкція прикріплена, і тут буде відео, яке я зараз записую. Отже, згідно інструкції, ваше завдання – відкрити практичну роботу номер один, тобто те приміщення, яке ми моделювали на попередньому занятті. І е, нам потрібно намалювати на підлозі ось такий от контур. Він має бути замкнутий обов'язково. Розміри тут я показую двадцять міліметрів, сорок, двадцять, двадцять, двадцять. І тут до кінця, скільки там у вас вийде по довжині, по ширині стіни. І сюди ось так замкнути. Отже, я переходжу зараз в SketchUp, я вмикаю лінію ось тут. Так, можна в англійську, я перемикаю клавіатуру на англійську, включаю букву L, наближаю собі ось сюди і малюю ось так. Звідси йду чітко, тільки звертайте увагу на, щоб ваші осі підсвічувалися там зеленим чи червоним кольором, щоб ви малювали чітко по осях. Сюди ми малюємо на двадцять, ще трошки зближуюсь, сюди ми малюємо на сорок, знову сюди по зеленій осі двадцять, знову двадцять, сюди двадцять, тоді сюди, те, наскільки там вже вийде, і сюди, і ось так замикаємо і натискаємо на пробіл. Те, що зараз, от коли ми віддаляємо, такі з'являються якісь артефакти, це тому, що накладається наш контур на контур на підлогу. Наступне завдання. Нам потрібно обвести руч, лінією контур дверей, і ми, власне, за допомогою команди Follow Me впустимо профіль, так, по цьому напрямку. Отже, зараз я намалюю, включаю лінію і намалюю ось так по контуру сюди, сюди, сюди і сюди. І натискаю пробіл. Тепер мені треба виділити ці лінії, виділяю. Можна з контролом додавати в набір ось так. Виділили. Тепер ви натискаєте команду Follow Me і клікаєте оцей от замкнутий контур. І пробіл. І от у вас сформувалася ось така коробка, дверна коробка. Йдемо по інструкції. Нам потрібно цю коробку перетворити в групу.
Ми її тричі клікаємо. Раз, два, три. Права кнопка мишки, Make Group. І клікнули десь збоку. Наступний пункт. Нам потрібно з тильної сторони намалювати дверне полотно. З тильної сторони дверей, з іншої сторони, так, намалюємо прямокутник і видавимо на сорок міліметрів. Зараз я хочу розвернути своє приміщення. Ось так. Зробіть так, щоб вам було зручно. Підніміть отак. Вмикаємо Rectangle, так, буквою R англійською. І робимо ось так. Від цієї точки піднімемо, повернемо. І ось до цієї точки пробіл. Тоді натискаємо P, тобто команда Push, і видавлюємо на себе на сорок міліметрів. Ось так. Тепер потрійним кліком раз, два, три, права кнопка мишки, Make Group. Згрупували наше полотно. Все. Тепер йдемо по інструкції. Нам потрібно сформувати лиштву, ну, налічники, так, лиштву. Розмір, нам треба намалювати прямокутник розміром сімнадцять міліметрів на п'ятдесят міліметрів і потім намалювати, зробити дугу по трьом точкам, ну, там вже приблизно якийсь радіус підберемо. Отже, сімнадцять на п'ятдесят у нас має бути тут прямокутник. Включаємо Rectangle, беремо ось від цієї точки і ось так от відводимо. Дивимося в правий нижній кут і вводимо або сімнадцять кома п'ятдесят, або п'ятдесят кома сімнадцять. Подивимося, як воно нам вийде. п'ятдесят кома сімнадцять. Enter. Добре. Є. І натискаю на пробіл. Бо я не знала, як він зорієнтується. Добре. І тепер нам потрібно цей прямокутник точно так само е, пустити по, е, по контуру дверей. Я включаю лінію. І ось так. Перша точка, друга. Далі тут головне, щоб ви не заплуталися. Третя і четверта. Натискаю пробіл. Тепер мені потрібно ці точки, ці лінії виділити. Я клікнула. Тепер з шифтом отак опускаю. Контрол цю лінію, Контрол Ось цю лінію. Виділила ці три лінії, натискаю команду Follow Me і клікаю ось цей профіль. А, пардон, я забула, я скасую. Я забула дугу намалювати. Дуга по трьом точкам, arc, включається англійською буквою А. Вказуєте ось так, перша точка, друга точка, і ось так вигинаєте. Тут же приблизно пробіл, оцю лінію всередині забрати. Ну і тепер ще раз мені треба просто виділити цей контур, тому що я його намалювала, але не виділила. Виділила лінію, зараз довгі двері, з контролом тут і з контролом, якщо вам добре не видно, зближайте. Ось так. І тепер follow me, слідувати за мною, і клікаєте цей контур. Все. Тепер нам потрібно цю лиштву згрупувати. Ви її потрійним кліком раз, два, три, права кнопка мишки. Давайте я тільки подивлюсь, як я вам в інструкції сказала, згрупувати чи зробити групу. Так, створити групу. Права кнопка мишки, Make Group. Тепер нам потрібно таку саму лиштву скопіювати на іншу сторону дверей. Це можна зробити за допомогою команди Move, переміщення, ось ця команда, але ми зробимо з контролом, щоб зробити копію. Натискаємо англійську букву M і натискаємо на Ctrl. Натиснули і відпустили. Тепер клікаєте за ось цю точку і тягнете туди. Дивитеся, от в мене зараз біля моєї мишки червона вісь. Я приблизно відсунула, десь там клікнула. Головне, щоб по червоній осі. Тепер я розвертаю, і ось моя лиштва є. Що мені треба зробити? Мені потрібно її розвернути. Дивіться, вона зараз є виділена, і я можу зробити так. Наприклад, я на ній правою кнопкою мишки, і тут є Flip Along, і я повинна вибрати, по якій осі я її буду, ну, ніби як віддзеркалювати. Так як я копіювала по червоній, то мені, скоріш за все, і потрібно по червоній, тому я вибираю Group Red. І от, бачите, вже оця випуклість вийшла мені на ту сторону. І тепер мені потрібно її просто перемістити. Я зараз візьму, знаєте як? Я натисну букву М, візьму за ось цю точку і притягну ось сюди. І пробіл. І десь клікнули збоку. Все, це вже є.
І тепер дивимося по інструкції, що нам далі треба зробити. Так, тут ми перенесли до дверей, і тепер наше завдання побудувати ручку. Е, ручка в нас буде ось такого плану в результаті. Зараз найперше нам потрібно що зробити? Нам потрібно розмітити, де буде центр нашої ручки. Він буде від підлоги на дев'ятсот міліметрів і від краю сто міліметрів. Це ми робимо за допомогою направляючих. Визначаємося, де в нас буде ручка. Ну, нехай вона буде в нас ось тут. Так? Я включаю буквою Т англійською направляючу і беру ось так. Зараз мені треба подивитися, щоб я по полотну йшла. Ось так, звідси сюди. Тільки дивіться, коли ви відводите в сторону, дивіться уважно, по якій осі у вас малюється. Та? Це скоріше по зеленій осі. Зараз тако, давайте я тоді знизу піду по синій осі. Я скасую знизу вверх на дев'ятсот. Так, і тут треба бути уважним, щоб не відштовхнутися від цієї лінії, а нам потрібно ось від цієї лінії в ту сторону, мені потрібно на сто. Ось так. Тепер нам потрібно побудувати прямокутник розміром п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять і видавити його на вісім міліметрів. Це оцей от зовнішній. Включаємо прямокутник, Rectangle, і включаємо, і натискаємо Ctrl, клавішу Ctrl, щоб в центр брати. Так? І тепер я отак от відступаю і з клавіатури вводжу п'ятдесят п'ять кома п'ятдесят п'ять і натискаю на пробіл. Далі мені потрібно виконати видавлення на вісім міліметрів. Так, натискаю P, клікаю і витягую сюди на вісім міліметрів. Пробіл. Далі мені потрібно ось, намалю, ну, якби за допомогою команди Offset F, так, всередину на двадцять п'ять змістити. Так, де є? Ось тут. Я натискаю на букву F, ось цей offset, так? F, клікаю контур і сюди всередину на двадцять п'ять. Так, це щось дуже мало. Наскільки я там написала вам? Ні, це забагато. Ось так.
На двадцять зробимо. На двадцять я зараз в інструкції виправлю. На двадцять. Є. І це є якби вже основа, ось цей прямокутничок, це є основа для нашої ручки. Зараз нам потрібно буде знайти центр, той, щоб намалювати ось такий, ну, якби шлях, так, по який ми будемо видавлювати. Центр ось в цьому прямокутничку. Це робиться за допомогою направляючих. Я включаю буквою Т направляючи. Буква Т – це ось ця от е, лінійка, чи як воно називається, так? І ось так. Звідси сюди, отак, і підвожу до е, цієї лінії, щоб знайти серединку. І тепер звідси сюди і підвожу, щоб була голуба точка, голубенька точка. Є. Тут я бачу, у мене на задньому тлі є зайві лінії. Я можу їх відразу і видалити. Ось вони. От тут, щоб вони... Я просто її клікнула і натиснула на Delete. Тепер мені потрібно намалювати такий профіль, якби ручки, так? Контур. Контур. Контур цієї лінії буде тридцять на вісімдесят, тобто тридцять і сюди по довжині вісімдесят. Тільки притримуйтеся осей, щоб воно вам десь не пішло куди не потрібно. Я включаю лінію, беру ось від цієї точки, так, і роблю по контуру, по червоному контуру. Йду сюди, ввожу число тридцять, нажимаю Enter, і тоді веду сюди в ту сторону, шукаю от зелений профіль, так, лінію зелену, і ввожу вісімдесят, і нажимаю на Enter. Е, так, тут потрібно ще буде, е, щоб наша ручка не була вивернута, нам потрібно ось цю частинку, її треба вивернути на іншу сторону, інакше наша ручка буде вивернута, ну, якби лівим боком наверх, з вивороту буде. Щоб її вивернути, я отак от її виділяю правою кнопкою мишки, і тут є reverse face, тобто розвернути лице, так? Отак. Щоб лице ручки йшло наверх. Добре. Тут я того не написала, але я це забула, просто треба зробити. А, так, виділити ці дві лінії, включити Follow Me і клікнути оцей от профіль. Тепер я виділяю оцю ручку, зажимаю Ctrl, е, верніше лінію і з контролом другу лінію. Далі натискаю ось тут Follow Me і вказую ось цей профіль. І ось в мене вже і пробіл. І ось в мене вже є ручка. Ой, не сюди.
Так, тепер ось цей край треба трошки звузити в кінці, змасштабувати. Як його звузити? Його треба отут от виділити ось так, натиснути S. І коли ви берете ось за цю ручку, за оцю точку, от, за оцю, і з контролом, щоб симетрично, і ви можете ось так звузити. Довільно, ну, приблизно там на око, так? І нажимаєте пробіл. А, так, і тепер нам потрібно всі елементи згрупувати, е, всі елементи, які відносяться до ручки. Вірніше, ми навіть її не згрупуємо, а ми її зробимо компонентом, і ми зараз нам треба на іншу сторону дверей її поставити. Так? Дивіться, що я зараз зроблю. Я оці лінії видалю, я їх просто клікаю і видаляю. Тепер я виділяю свою ручку правою кнопкою мишки і вибираю Make Component. І натискаю ручка. Ручка. Можна написати ой, ручка дверей. Ручка. Створити. А, так, скопіювати на іншу. А, от виділили всю ручку, створили компонент, скопіювали ручку з M і Ctrl, так, і розвернути. Так само, як і в попередньому е, випадку, як ми лиштву е, копіювали, я натискаю клавішу M і натискаю клавішу Ctrl. Тоді я хапаю за ось цю точку і починаю її тягнути туди. І я бачу червоний пунктир, тобто зараз я йду строго по осі, я зараз на око приблизно від, е, відсунула в бік по червоній осі і, зали, і клікнула. Так? Тепер я нажму пробіл, я розверну свою кімнату. Ось моя ручка. Так, що то я таке зробила? А, правильно. Тепер мені потрібно її розвернути. Я її виділяю. Я по червоній осі копіювала, то я по червоній і буду її розвертати, ніби віддзеркалювати. Виділила правою кнопкою мишки. Так, Flip Along, Component Red. І ось так. Тепер мені потрібно її присунути ближче до ручки. Я її виділяю, натискаю клавішу M, хапаю за оцей кут і йду чітко по червоній осі. В якийсь момент вона має примагнітитись. Ось вона мені примагнітилась. І нажимаю на пробіл. І що нам залишилось зробити? Все згрупувати. Все.
А, що в нас входить в групу? Це ось ця лиштва. Я зажимаю Ctrl, е, зараз так, лиштва, полотно, ручка, віддаляюсь. Це я з контролем виділила. Далі зажимаю знову Ctrl, ще оця лиштва і ось ця ручка. І тепер правою кнопкою мишки Make Group. Все. Збережіть зміни, робота виконана.